Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Орбан, який нещодавно, нагадаю, зустрічався з Трампом, знову постукав з дна своєю заявою. Він сказав, що впевнений у перемозі Росії та називає допомогу Україні божевіллям. А прем'єр-міністр Угорщини також заявив, що Україна не має жодних шансів на перемогу у війні проти Росії. А подальша фінансова допомога з боку Європейського Союзу, за словами Орбана, є просто божевіллям, яке вбиває ЄС. Давайте послухаємо.
Ми вже спалили 185 мільярдів євро, і ми збираємося спалити ще більше. Таким чином, ми фінансуємо країну, яка не має жодного шансу виграти війну. Ситуація і час є більш сприятливими для росіян, ніж для нас. Не варто продовжувати. Зупиніть це якнайшвидше.
І це, до речі, ще не все, тому що Орбан звинуватив європейських лідерів у навмисному затягуванні війни, прагнучи отримати кращі переговорні позиції для майбутньої мирної угоди. На думку угорського прем'єра, такий підхід є помилковим. А от стосовно можливого мирного врегулювання, так Орбан заявив, що він очікує угоди між росіянами і американцями щодо війни, торгівлі, енергетики та інших питань. Він також закликав Європу відкрити незалежний канал зв'язку з Росією і каже, що треба вести паралельні переговори, щоб зрештою об'єднати позицію американців і європейців. А от описуючи майбутню систему безпеки, Віктор Орбан зазначив, що повоєнний устрій для України має включати мирну угоду, яка стабілізує кордони, незалежно від того, визнані вони на міжнародному рівні чи ні, а також, безумовно, якусь демілітаризовану зону. Він також висловив упевненість в тому, що якщо не станеться дива, то Росія продовжить окупацію українських територій і після завершення війни. А от міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто пішов ще далі і навіть закликав Європейський Союз припинити фінансову підтримку України, посилаючись на нещодавній корупційний скандал в енергетиці нашої країни. В той час, коли Віктор Орбан каже, що він впевнений у перемозі Росії. А папа Римський Лев XIV заявляє, що він з сумом стежить за продовженням російських ударів по Україні і закликає до справедливого і тривалого миру.
Із сумом стежу за новинами про удари, які продовжують відбуватися в численних українських містах, зокрема у Києві. Ці напади призводять до смертей і поранень, зокрема дітей, і завдають серйозної шкоди цивільній інфраструктурі, залишаючи сім'ї без даху над головою з настанням холодів.
При цьому, як бачимо, в заяві не вказано, хто ж стоїть за ударами по російських містах. Але от понтифік таки наголосив на своїй солідарності з українцями і, знову ж таки, закликав не звикати до війни і руйнувань. Своєю чергою міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що міжнародна спільнота має достатньо можливостей, щоб змусити зараз Росію припинити війну проти України. І, каже, потрібен перехід від підходу щодо підтримки стільки, скільки потрібно, до настільки сильно, наскільки можливо. Далі пряма мова.
На цьому етапі війни вирішальними є дві цілі. По-перше, відмовитися від власних ілюзій. По-друге, позбавити ворога ілюзій. Путін буде змушений зупинити цю війну, коли будуть присутні два фактори. Він не матиме ілюзій, що зможе якимось чином врешті-решт перемогти на полі бою. Ціна продовження війни для нього і його режиму перевищить ціну її зупинення.
За словами міністра, сучасна гонка озброєнь не про ядерну зброю, а про мільйони дешевих безпілотників. Тож він додав, що ті, хто зможе швидше збільшити виробництво, насправді і забезпечить мир. Давайте послухаємо.
Це вимагає швидкого і достатнього фінансування оборонної промисловості України, яка зараз є найбільшим джерелом оборонних інновацій у світі. Ми можемо виробляти до 20 мільйонів безпілотників наступного року, якщо отримаємо достатньо фінансування. Ми ведемо перегони з часом. Як у ресурсах, так і в технологіях нам потрібно досягти паритету і переваги, щоб змусити Путіна зупинити війну.
До речі, про безпілотники. Я нагадаю, що 14 листопада міністр оборони Денис Шмигаль заявив, що в Україні запустили серійне виробництво дронів-перехоплювачів російських БПЛА типу «Шахед». Технологію вже передано трьом першим виробникам, а ще 11 готують виробничі лінії. І, за словами міністра, йдеться саме про українську технологію «Октопус», розроблену Збройними силами та підтверджену в бойових умовах. Таким чином, ми запускаємо перехоплювачі в серійне виробництво, аби вони якнайшвидше стали на захист українського неба. Тим часом Сполучені Штати Америки продовжили термін, після якого набудуть чинності санкції проти російського «Лукойлу». Це щоб нафтова компанія змогла продати міжнародні активи. Про це пише Bloomberg і повідомляє, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки видало ліцензію на певні операції, пов'язані з автозаправними станціями компанії та контрактами на продаж. Звільнення від санкцій «Лукойлу» в Болгарії теж продовжили, але до 29 квітня, йдеться в заяві Мінфіну США.
Джерела Bloomberg також розповіли про те, що інтерес до покупки іноземних активів «Лукойлу» зріс останніми днями. Саме тому потенційні покупці зі США, Європи та Перської затоки звернулися до Сполучених Штатів Америки за дозволом на співпрацю з компанією. Один з варіантів передбачає, що головний покупець придбає більшу частину міжнародних активів, а також підпише кілька дрібніших угод. А «Лукойл» має частки в нафтопереробних заводах у Європі та значні активи в нафтових родовищах від Іраку до Казахстану. Я також нагадаю, що президент США Дональд Трамп запровадив санкції проти «Лукойлу», Роснафти та їхніх дочірніх компаній ще 23 жовтня. До списку внесли понад 30 підрозділів обох компаній, зокрема нафтові родовища, газові та нафтопереробні заводи по всій країні. Сама ж російська компанія «Лукойл» вже півтора місяця не виплачує зарплати працівникам на нафтовому родовищі «Західна Курна-2» в Іраку. Раніше співробітники отримували гроші вчасно через один із банків Багдада. Наразі ж вони отримали лише електронні виписки про нарахування, але банківські перекази так і не відбулися. Працівники намагалися з'ясувати причину затримки через правозахисників, однак компанія досі не надала жодних пояснень. А от президент США Дональд Трамп своєю чергою заявив про підготовку нового законопроєкту, який передбачає запровадження дуже суворих санкцій проти будь-якої країни, що продовжує вести бізнес із Росією. І під час розмови з журналістами Трамп підтвердив, що республіканці дійсно працюють над законодавчою ініціативою щодо посилення економічного тиску на Росію через її торговельних партнерів. І за словами президента, він особисто запропонував цю ідею і каже, законодавці розглядають можливість включити Іран до цього списку. Трамп уточнив, що рішення щодо Тегерана може бути ухвалене в процесі доопрацювання законопроєкту.